Сьогодні у нас регулювання клапанів на Geely Emgrand 7, двигун 1.8. Кришку я вже зняв. Зазори я поміряв. Ось у нас такі зазори получилися. Це у нас випуск. Зазори, які у нас повинні бути, це у нас на випуску 0,32 плюс-мінус 0,03 сотки. Отак. Так, і впуск у нас 0,23 плюс-мінус 3 сотки. Ось такі зазори мають бути. А в нас що є? Ну, якщо тут 0,32, то цей в допуску, цей в допуску, оцей ось сильно великий. Сильно велике відхилення, 0,55, його потрібно регулювати. Далі всі в допуски. Так, тепер на впуски. Норма 0,23. Ми бачимо на першому циліндрі 0,15 відхилення, велике відхилення від норми, клапана зажаті. Машина із-за цього не хотіла нормально робити, плавали обороти, підтраювала. Так, тут в допуски, в допуски. І оцей у нас сьомий клапан 0,30, теж відхилення. Це в допуски. Получається, у нас на випуску один клапан потрібно регулювати, а на впуску аж три. Всього 4 клапана. Зараз попробую зняти розпредвали і поміряти стаканчики мікрометром. Можливо, вийде щось зробити з тими стаканчиками, що є, поміняючи їх містами. Попробую. Так, а далі вже, якщо не буде получатися, прийдеться замовляти стаканчики і регулювати новими. Так, що у нас? Получається, ми <clears throat> знімаємо праве колесо. Зняли праве колесо, відкрутили пластиковий захист. Я його просто опустив вниз, щоб повністю не знімати, бо він там іде аж майже до тієї сторони. Тут виставляємо міточку. На шківу є така зазубринка. А отам воно отлив є 10 градусів і 0. Виставляємо мітку на 0. Це у нас буде верхня мертва точка першого циліндра. І тут у нас є міточки на зв'язочках. Їх не дуже видно. Ось я краскою помітив, воно є міточка. Зазубринка така на цій зірочці. Я помітив фарбою на ланцюги, щоб потім на них попасти. І тут на цій теж є. Зараз, можливо, сфокусується.
Не хоче, ну воно там є зазубринка, о, видно. Там є теж міточка. На неї треба заглядати, так сильно нагинатись. Там прям, да, така точка. Я її теж помітив фарбою. І виходить в нас з цього моменту раз, два, три, чотири, так, 5, 6, 7, 8. 8 звінів ланцюга повинно бути від мітки до мітки. Рахується з самої мітки на саму мітку. Не між ними, а з самої мітки на саму мітку. Ну, якщо між ними, то 6, а так 8. Все, виставили так розпредвали. Тепер знімаємо натяжник. Він у нас отут знаходиться. Там дві гаєчки під ключик на 10. Знімаємо його. Підв'язуємо ланцюг чим-небудь, якою-небудь проволокою сюди можна зацепити, щоб він не впав униз. І все, знімаємо кріплення розпредвалів і знімаємо самі розпредвали. Ну, а потім уже міряємо мікрометром стаканчики. Так, зірки ми не знімаємо. Бугеля у нас тут всі помічені, цей не перепутаєте ніяк. А ці всі помічені. Тут ось 12, 13, 14, 15. А тут так само, тільки без одинички. А тут буква Є, це Є, це у нас випуск. Exit. Вихід. Це у нас 2, 3, 4, 5. Все. Так що тут нічого не перепутається. Тут стрілочки є, вони показують в сторону зірочок, в сторону цепки. Їх потрібно так ставити, як знімали. Все. Поршень верхньої мертвої точки перевірили. Далі займаємось скиданням валів. Ланцюжок підв'язаний, вали зняті. Дістав я всі стаканчики. Тут у нас записані зазори, які ми міряли ще коли розпредвали стояли. А тут ми дістаємо стаканчики і записуємо те, що на них написано з-під низу. А там воно 514. Записали, поставили і підписуємо де який. По номерам це у нас випуск, це у нас впуск. А далі будемо дивитися, які де зазори, які де розміри, і пробувати знаходити оптимальні варіанти, щоб замінити їх місцями, щоб зазор став такий, як нам потрібен. Прикинув я всі варіанти, роздивився, проміряв усе. Ось що у нас виходить. Оце у нас по надписі на стаканчику, оце що по факту. Ну і так далі. Получається, тут сотка разниця, тут дві сотки разниці, тут вообще получилося аж три сотки разниці. Як так получилось, не понимаю. Щось или його вже стачували, наверное, стачували, потому що така разниця всістись він так не мог. Тут три сотки разниця, ну і далі примерно 2-3 сотки разниці йде, тут ось 4 сотки.
Ну, в основному 2-3 сотки йде різниці від написаного до фактичного. Ну, там видно, трошки є выработочка, трошки вони вклепані. Може, це воно і є. Може, ще й, я знаю, я на свою заказував, то навіть новий з магазина заказую. Приходить, міряю, а він на 2 сотки тонший, ніж написано. Так що це такі діла. Я, виходить, поміняв перший з шостим і четвертий з сьомим. Таким образом я рішаю проблему з першим клапаном, коли поміняв його з шостим, і коли четвертий з сьомим поміняв, у мене на сьомому проблема. Рішаю проблему сьомого клапана. Зазор. І остається у мене другий клапан, треба дозаказати. І третій клапан на випуски. Нема тут з чим міняти. Тут нічого не поміняєш. Оце його треба заказати. Ось він у нас. Получається, у нього такий зазор 512. Ну, 5,12 стаканчик. Його ні з чим не поміняєш, його тільки треба заказувати. Заказав я його по номеру 534 буде він. Щоб вибрати оцей зазор, який у нас образувався. Щоб остався там у нас 0,33, 34 десь буде. Може, 0,032, ну смотря якої він толщини прийде по факту. Все, два стаканчика заказав. Зараз ці я вже поміняв так, як стоять, вкидаю, кроме другого і третього. Все. Все, отримав я на новій почті стаканчики, яких не вистачало. Це у нас. Ні, отут був на першому циліндрі другий клапан замінили. І тут на другому циліндрі третій клапан у нас був. Зазори. Зараз буду перевіряти. Вкинув розпредвали. Ось по моїм міткам. Тут співпало. І тут співпало покраски. Є такі діла. Бугіля поставив. Це я казав 12-13, це не 12-13, це І, англійська І. In. Впуск, значить, in. А це англійська буква Е, exit, випуск, выход. Так що, отак, всі вони помічені, стрілочками на зірочки дивляться. Зажимаємо. Так, з чувством, не перестаратися, тому що можна зірвати болтики. Вони тут не толсті. Тут головка на 12, тут головка на 10. Спочатку зажимаємо середину, края потихеньку прижимаємо, бо в нас тут, виходить, лежить кулачками, впирається зразу в стаканчики. І ми не можемо його повністю зразу придавити. Він постепенно придавлюється болтиками. Оці ми не зажимаємо зразу, тому що у нас вали стоять отак задерті. Спочатку прижимаємо вали, а потім вже прижимаємо оцей бугіль, що біля зірочок. Все. Зараз я буду ставити натяжник.
Він у нас нормальний, я його промив солярочкою, він не підклинює нічого. Пружинка даве, компресія відчувається, маслом буде теж давити. Тому що бюджет ограничений. В принципі, навіщо міняти нормальну деталь, коли вона ще може походити. Так, зараз ставлю натяжник, щоб можна було спокійно прокручувати вали і міряти зазори клапанів. Переміряв я зазори. Все практично в нормі. У нас, виходить, був проблемний оцей ось 0,55, зараз він став 0,35. Так, всі інші практично без змін. Єдине, що отут був 0,35, 0,40 точно туди не влазив. А зараз 0,40. Можливо, зараз в гаражі холодніше, можливо, десь щось якось сіло так. Ілі тоді було масло, а зараз без масла. Ну, не розумію чому. Я його не трогав, він був 35, після зборки він став 40. Ну, це на випуску, тут гріється хорошо. З небольшим перевищенням допуску, я думаю, нічого страшного там не буде. Це не впуски, це не зажатий. Це якби він зажатий був, то було б погано, а так трошки більший, це не трошки менший. Більший то лучше. Так, і тут у нас були проблемки 0,15, 0,15, зараз стало 0,20 і 0,25. Тут так і залишилось, тут стало 0,25. Тоже лучше, ніж 0,20, бо це вже близький до зажаття. Ну, в общем, гранична норма мінімальна. Це у нас тут 0,20, тут 0,20. Ну, це ще в допуску. Це ще в допуску. Так, тут було у нас 0,25, так і лишилось, тут було 0,25. Тепер стало 0,20. І тут було 0,30, 0,25, стало 0,23, 0,23. Отак. Все в нормі. Практично все. Оце чуть-чуть завишений. Ну, завишений зазор це не уменшений. Завишений походи. Тисяч 50 покатається, а потім при наступній регулювання вже можна буде його підрегулювати. Все, зараз закриваю кришку клапанів. Прокрутив я його декілька обертів. Ну так, мабуть, обертів з 10 ключом я його прогнав, прогнав. Воно вже воно і маслице на розпредвали попало, щоб на суху не заводить. Ну, я, понятне діло, бугеля змазував перед установкою, ну вже і воно, я бачу, і масло пішло на розпредвали, на кулачки. Цепка теж у маслі, все. Все пішло працювати з маслом. Так, масло чорне, звичайно, його буду міняти. Дуже-дуже чорне масло таке. Не знаю, коли його міняли, але вже потрібно замінювати його. Так, продовжую далі.